ЛГ 31377. Гібрид для фермерів для сегменту ФАО 350 на ринку України, 100% зубовидного типу зерна. Гібрид чудово себе показав в випробуваннях і чудово себе показав вже на комерційних полях в господарствах. Хочу вам сказати, що гібрид пройшов випробування за технологією Дранево, і пониження урожайності в несприятливих посушливих умовах в нього є, але не різке падіння, що дуже важливо, а в інтенсивних умовах показує один із кращих результатів. Скажу так, що це, можна сказати, топ-продукт ФАО 350 по саме якраз урожайності. По вологовіддачі в нього висока вологовіддача в період дозрівання, що теж цікаво багатьом фермерам саме центральної частини України і центрально-північної частини України, хто любить вирощувати високе ФАО. По хворобах гібрид чудово себе показав як по стійкості до сажкових хвороб, як до гельмінтоспоріозу, фузаріозу. Тобто з цим проблем я не можу сказати, що на ринку України є. І в випробуваннях він підтвердив це, і в комерційних полях він підтвердив вже не один рік на полях фермерів. Чому цікаво буде ще для вас цей продукт? Одна із причин, що продукт дуже добре себе показує на різних технологіях вирощування. Гібрид чудово себе показує на інтенсивних технологіях вирощування, що дуже важливо, середньоінтенсивний. Не рекомендую даний гібрид на сьогоднішній день вирощувати саме в екстенсивних умовах. Для екстенсивних умов у нас є інші продукти, які Limagrain може вам запропонувати, і вони більш підійдуть. А цей продукт саме якраз для інтенсивного вирощування, для отримання високого потенціалу урожайності з гарною стійкістю до основних хвороб, з високою вологовіддачею і стабільністю.